Sorry, але я тобі не вірю. Ігор! На, дзвони в службу порятунку, кажи, що не хочеш більше жити. Вважаю, що ти заслуговуєш на більш жіночну роботу, аніж служба в Д С Н С. Співай вдома, займайся собою. Не хочеш, ми тобі суперкараоке купимо, а? Ось, наприклад, інвесторів допомогли знайти для нашого заводу хімічних добрив. Місцевим роботи вистачає. Об'єкт режимний, у вас перепустка є? Мені шкода, але я вас не можу пропустити. Ага. Тож там бабла, повні кишені. Тож давай, не прогав. Ти чому досі тут, коза? Скільки вже можна чекати? Гроші давай!
Нема.
Що? Да. Я люблю жорсткий секс. Але цей нашийник, котрий ви тримаєте в руках, це не знаряддя для вбивства. Можеш піти з нами по-доброму, або... Анжела, привіт. Це я. Чуєш, тут до нас заходив капітан поліції Тищенко. Угу. За тебе питав. Та не хвилюйся. Я відбрехався. Угу. Давай, пока. У мені мільйон доларів. Зачекаєш, доки звільниться, і бажано на вулиці. Ну ти що, номери не бачиш, а? Ти що, бедляк? Береги попутав чи що, а? Да не очкуйте, адвокат. Сьогодні кореш повернувся. Гуляємо. Ти труп. Не брешеш. Дивись, от наступного разу я тебе закопаю. Шкодувати не буду. Скажу чітко та коротко. Боря, Ганно, будьте щасливі. Анжелка, ти? Ого, яка ти стала. Одночасно і директором, і власником? Ну, звісно. А чому саме в Комишанці? Якщо ти хоч комусь слово збовтнеш, я тебе вб'ю. Зрозумів? Що? Назареті. Потім з дівчиною спав. Свідки весь натовп, а потім вона. Так що, може, я піду? Ну, тоді спілкуйтеся з моїм адвокатом. Тобі не подобається, що я тебе забезпечую? Кажи. Зізнавайся! Знаєте, мене ніколи раніше ніхто не малював. Що ви питаєте? І познайомився з Марією Багратькою та її братом Романом. Вони повірили в мене. Там люди. Чи ви чекаєте, поки вони помруть? Що? Ризиковано? Ви дасте їм померти? Оце такі врятувальники. Та грош вам ціна в базарний день. Ідіть, будь ласка. Дівчино, я вам що? Незрозуміло пояснив? Або ви зараз заспокоїтесь, або я сам заспокою. Зрозуміло? Я бачив, як ти дивилась на цього полковника. Він і по службі допоможе піднятися, так? Кажи, переспала з ним вже чи ні? Що за безпреділ? Хто ви такі? Це не моє. Я тобі ще раз повторюю, мусоре.
Ну що ти, солоденький? Не болить face, ні? Привіт. Привіт. Сьогодні твоїх бачив. Просили тебе обійняти. Ми своє слово тримаємо. Давай. Давай! Слухай, мужик, я проти тебе нічого не маю. Але вже так сталося, що твоя дружина більше тебе не кохає. Все добре. Хвилюються за тебе, сумують. Все як у всіх, лейтенанте. Ясно. Чуєш, я тут тобі бикашки привіз. А, так ти з ними заодно? Ну, зрозуміло. Це ж не твої родичі там гинуть. Чи вже померли? Да не буду їх вбивати. Добре знаю свою сестричку. Скільки ще вам можна повторювати це? Ви на мене вбивство не вішайте. Я нікого не вбивав.